Перший цьогорічний забіг у Сумах, а можливо і в Україні. Вільні люди, так було і так буде. На п'ятикілометрову дистанцію вийшли близько сорока спортсменів. Організувала забіг компанія Race Project. У минулому році вони організували понад десять різних забігів. Також у Сумах триває онлайн-забіг «Русский военный корабль» і «Діна».
Сьогодні субота, там до середи ми наб'ємо тисячу учасників, і це буде найбільший, мабуть, онлайн-забіг в Україні. Орієнтувалися на сто п'ятдесят максимум осіб. Після цього, коли за тиждень було вже більше двохсот, то ну, тоді зрозуміло, що треба якось шукати стрічки на медалі нові, бо ну, явно не буде сто п'ятдесят.
На старт першого забігу під час війни вийшло близько чотирьох десятків учасників. Тут були і професіонали, і любителі, і зовсім юні легкоатлети, і атлети-ветерани. Серед тих, хто першим перетнув фінішну стрічку, був і Кирило Юрченко.
Для мене це перемога над собою, тому що велика перерва, дуже важко, але якщо я тут переміг, то Україна переможе.
Слідом за Кирилом фінішував Іван Єгоров.
п'ять кілометрів якби з змагальним темпом ніколи не бігав, бігав менші дистанції. Подолав себе, вірю в перемогу, вірю в нашу перемогу.
П'ятірку першою пробігла серед жінок Олена Степаненко. До цього бігала десять кілометрів двадцять один. Таку ж дистанцію подолала вперше і показала кращий персональний результат.
Дуже люблю бігати. Біг – це для мене життя, здоров'я, сила, витривалість, бодрость духа. Ну, <clears throat> я думаю, що це, це є добре.
Проте головною метою забігу було не показати результат, а зібрати кошти на потреби Збройних сил України. сорок учасників сумчан зібрали понад дванадцять тисяч. До цього додадуть ще і від учасників не сумчан і передадуть адресату. А обладнання, яке купили на суму у двадцять тисяч гривень за забіг «Русский военный корабль» і «Діна», розповів Віталій Івах, вже їде до військових. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Єдині новини на Суспільному.